Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Продовжую огляд цвітіння моїх троянд під час другої хвилі. Літо 24-го року видалося дуже спекотним. Дощів нема, температура далеко за 30. Страждають і люди, і тварини, і рослини, але нічого не поробиш. Троянди справляються. LavenderMeillandina в цьому році теж мене дуже вразила. Ось ще скільки пуп'янків. І ось окремі дві гілочки квітнуть. Дуже гарний кущик. LavenderMeillandina через тиждень має такий вигляд. Відноситься до групи мініатюрних троянд і заявлена висотою 45-50 см, але в мене вона вища, десь до 70 буде сантиметрів найвищий пагін. Квіти у цієї троянди мають незвичайний колір, відтінки бускового, фіолетового, лілового кольору. І це все поєднується в одній квітці. Які ж плюси має ця троянда? Дуже довго, щедро квітне протягом всього сезону, не колюча, зовсім немає голочок на троянді і має такий гарний колір, незвичний і дуже рідкісний. І ще може вирощуватися в горщиках і контейнерах. Зараз у нас спека знову, тиждень вже, і ось так запікаються квітки. Але при такій спеці все одно дуже гарно вона себе почуває. Це вже, мабуть, старі квіточки, тому такі вони мають вигляд.
Троянда мені сподобалась, але потребує обробок. Ось. Може хворіти несправжньою борошнистою росою. Цього разу я якось пропустила, вчасно не обробила троянди, тому у мене де-не-де трапляються такі ось плями, але я вже обробила. Маю надію, що все буде добре далі. Ось така гарна троянда. Ювілей принца Монако. Втретє вже квітне. SchoneKoblenzerin. Троянду майже не обрізала. Це якраз з тих троянд, яка не потребує вашого втручання. Тільки відквітне квіточка і відразу звідсіля ось з'являються нові квіти ось такими букетиками. Тримається досить довго. Ось зараз я вам покажу, ось бачите, ось не обрізала я, і ось так вона, і вже випускає. І формує все одно такий гарний кущик ось. Ось такий кущ. Ювілей принца Монако і SchoneKoblenzerin ростуть поруч, і мені це подобається. Дуже схожі кольори пелюсток у цих троянд, хоча квітки зовсім різні, але виглядають гарно. Мені здається, вони гармонійно виглядають поруч. У цьому році деякі троянди почали у мене хворіти, а ця ні. Хоча постійно на неї поливається холодна вода, а вона витримує. Дуже витривала троянда і дуже швидко росте. Вранішній туман Midsummer Snow. Це вже третя хвиля. Ось скільки ще пуп'янків. Дуже гарна троянда. Просто шикарна. Midsummer Snow вже майже розкрились повністю. Гарна білосніжна троянда. І це вже третє цвітіння. Багато ще пуп'янків. Я думаю, що ще буде довго вона мене радувати. Ось така серединка. Які ж пуп'янки чудові. І ще одна спрейка. Забула, як зветься, згадаю, підпишу. Лав Лідія теж починає. Лідія вже давно квітне. Стефанія Береніце Гутенберг. Дивіться, яке суцвіття. Скільки квітів у суцвітті багато. Ніжна квітка. Ось така краса. Всі люблять цю троянду, а я поки що не можу нічого сказати про неї. Дуже довго нарощує кущ. Сидить на одному місці, маленька. Це моя невідома, не знаю. Пересортом прислали, але гарна. І ще одна троянда, яка вже досить давно росте в мене в саду, і яку я дуже-дуже люблю, це айсберг. Знаю, що існує ще й витка така троянда, але мені дісталась саме така, компактний низенький кущик.
Айсберг квітне завжди. Дуже гарна троянда. Ну, ось це третя хвиля вже. Починає одну із перших квітнути і цвіте до самих заморозів. Повністю розкрився вже через тиждень. Самі бачите, яка гарнюнька. Білосніжні гарні квіти. Це в мене кущ на одній ніжки. Ось бачите? Зараз покажу. Ось. Лише одна ніжка. І ось так розгалужений догори. І вийшов кущик гарний. Троянда дуже гарна буде на штамбі. Мрія така в мене є, цю троянду мати на штамбі. Дуже гарна. Ці квіти вже стоять 2 тижні. Білосніжні.
І оце я думаю, чи є в неї мінуси ці троянди? Ні, тільки плюси. Щедро квітне, охоче йде на повторне цвітіння, без колючок зовсім і не хворіє. Ну, можливо, трішечки, але при обробках не хворіє точно. Тому рекомендую однозначно.
Наташа Річардсон продовжує квітнути. Ну, Наташа Річардсон мене здивувала в цьому році. Щедре на цвітіння і дуже швидко оновлює кущ свій.
Обожнюю ніжно-рожевий колір у трояндах, тому, мабуть, мені вона й подобається. Але квітку довго не тримає. Зато швидко нарощує нову. Ну і друга хвиля аспірин. А ось аспірин, мені здається, і не потребує ніякої реклами. Всі його знають, як дуже щедру, красиву, здорову, нехворобливу троянду з чудовою охайною формою куща. На цьому буду закінчувати своє відео, з вами прощатися. Дякую за увагу, за підтримку мого каналу, за лайки, за коментарі. І дякую нашим Збройним силам України. Віримо в них, віримо в перемогу. Слава Україні і героям слава! До зустрічі! Далі буде!